Друзі, привіт! Це лот з чоловічими теплими парками від Livergy. У лоті сім штук. Дві моделі темно-синього кольору у лоті одна, розмір ікс ель, оливкового кольору в лоті шість штук, три розмір S, один M та два L. Парка ідеально підходить для холодних місяців, зовнішній матеріал не вбирає воду завдяки покриттю Bionic Finish Eco. Куртки вітрозахисні, вони обидві з високим коміром, з капюшоном і шнурочком на замочках. Закрита блискавка обох моделей, оливкової планочка на кнопках, у синьої на гудзиках. Оливкова модель має спереду дві накладні кишені на кнопках, у синьої моделі чотири кишені, також на кнопочках дві зверху та дві знизу. Склад матеріалу та наповнювача сто відсотків поліестер. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канал. Всім дякую за увагу!